Починаєш шукати квартиру у Львові, і наступна твоя думка:
No! God, please, no! No!
на чому стоїть ринок оренди житла у Львові? Топ-3 правила, які допоможуть вам знайти ідеальне житло, при цьому не потратити всі гроші світу. Перше, запам'ятайте, у Львові люди дуже ліниві. І так далі. Люди люблять менше робити у Львові. Краще умовно доставте цей стіл робочий, який вам потрібно, самі. Але попросіть знижку $50 на квартиру. Це дуже просте правило. Друге правило. Я думаю, що в мене ще багато часу. Приходить людина на квартиру і така каже: ну мені все подобається, але в мене ще місяць часу є, я ще там похожу, подумаю. І потім в кінці місяця бере якесь гівно, яке взагалі не коштує своїх грошей. Третє і багатьох самоулюблене – тваринки та діти. Про діток не буду говорити, бо це така справа у кожного по-різному. Але, друзі, якщо ви не маєте власного житла, не вздумайте заводити тварин. Якщо ви хочете завести там песика, котика, неважливо, динозаврика, свинку, і такі у Львові є, будьте готові до того, що за ту саму квартиру це плюс 100 баксів. Ви знімали двушку за 600, будете знімати за 700. І це не враховуючи корми, майстрів якихось крутих, які там зараз є, і тому подібне. Тому, якщо ви не готові доплачувати і не дуже у вас так хороші доходи, дуже подумайте, чи треба вам той песик.